Допомагають виявляти ворога, коригувати удари. Головне – зберегти життя наших воїнів. На передову передали чергову партію квадрокоптерів. Вже найближчими днями ці пташки будуть патрулювати небо на Донецькому напрямку.
Сьогодні передаємо вам п'ять мавіків для виконання бойових завдань. Бажаю нам перемоги, миру і щоб хлопці всі поверталися додому живими та неушкодженими.
Дуже дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо за допомогу.
Ми зробимо все, аби її наблизити якнайшвидше. Наш підрозділ виконує бойові завдання в Донецькій області. Зараз там дуже напружена ситуація. Підрозділи розвідки здійснюють аеророзвідку, тим самим викриваючи позиції ворога.
В рамках міської програми «Допомога фронту» спільно з ГО «Фонд розвитку Кам'янського» сьогодні передали чергове заохочення добровольчому формуванню територіальної громади Кам'янського. Ці хлопці – мобілізаційний резерв для Зе Се У. Вони забезпечують правопорядок та у разі необхідності першими стануть на захист міста.
Наше добровольче формування постійно тренується. До нас приходять все нові люди, їм треба давати фах, вишкіл. І основний акцент по заняттям – це поводження зі стрілецькою зброєю, безпекові заходи. Дякуємо фонду розвитку Кам'янського і міському голові за системну і постійну допомогу.